Чому десятину, приношення та пожертвування, якими ми служимо Богу, отримує церква? Як громада віруючих, церква була започаткована Ісусом. Він віддав себе за неї, Він є головою і наріжним каменем церкви, яка є його тілом. Ісус дав їй особливе завдання – служити стовпом і основою істини. Він також сказав своїм апостолам, що вони мають піти і навчити всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчити їх виконувати все те, що я вам заповідав. Очевидно, що це завдання вимагатиме організованої колективної праці, яка можлива лише тоді, коли є спільні плани, довіра і взаємна покірність. Якщо вкласти спільні кошти, місіонерська робота пройде ефективніше, швидше і без затримок. Але церква не без недоліків, такою вона була і раніше, тим не менше, він надзвичайно її любить і піклується про неї, як про Божу наречену. Нездатність зрозуміти ширину і глибину Божої любові до своєї благоговійної дружини, церкви, може завадити чоловікам дарувати таку ж любов своїм дружинам. Так як Ісус дуже любить свою наречену, будь-яке слово чи вчинок проти неї сприймається як сказане чи вдіяне проти нього самого. Елен Уайт пише, що церква ослаблена і недосконала, якою вона може здаватися. Це єдиний об'єкт найпильнішої Божої уваги. Це театр його благодаті, в якому він із задоволенням відкриває свою силу змінювати серця. У відповідь на Божу любов віруючі ранньої церкви підтримували фінансово як місцеву громаду, так і громади у віддалених містах. Єрусалим, Юдея, Самарія і кінці землі були визначені Ісусом як місіонерські цілі. Це чітка ознака того, що робота в церквах повинна однаково підтримуватися на місцевому, регіональному та міжнародному рівні, не лише молитвою і працею, але також нашими фінансами. Після важкого голоду по всій Римській імперії, як повідомляє Лука, кожен учень вирішив послати скільки міг братам і сестрам, які проживають в Юдеї. Павло також постійно закликає до збору коштів для церкви Божих людей в Єрусалимі. Крім того, є чіткі докази, що віруючі підтримували заробітну плату тих, чия праця проповідувати та навчати. Павло схвалює таку практику, цитуючи Ісуса: «Робітник гідний своєї платні». Віруючі того часу дотримувались загального принципу любові та щедрості. Коли ми служимо нашими досягненнями та приношеннями, давайте будемо брати приклад з віруючих ранньохристиянської церкви, які відгукнулись на заклик любити і підтримувати тих, кого любить Ісус. Нехай Бог буде на першому місці, а наші бажання на останньому.